Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми вкотре з ласки Божої маємо можливість з вами зустрічатися в Святому храмі і підносити до Його престолу свої молитви. Але з якою молитвою ми подячною чи прохальною не приходили в храм, кожного богослужбового дня слухаємо тут за богослужінням ті місця Святого Письма, які належить читати у визначений уставом день. Сьогодні для нас, для нашого повчання, лунає така вже доволі, я би сказав, знайома ця історія про милосердного самарянина. Нам потрібно збагнути, дорогі во Христі, брати і сестри, що Старий Завіт до приходу Христа Спасителя, він мав жорстокий закон. Ми чуємо неодноразово, що там було такі приписи: око за око, зуб за зуб. Було сказано, що люби люблячого тебе і ненавидь ворога свого. Але коли приходить Господь у світ, то Він оцей жорстокий закон змінює на такий закон любові і благодаті. Йому дуже часто за це дорікали, але він казав, що я не прийшов змінити закон, а прийшов його доповнити. І ось сьогоднішня історія саме про це. Як перемінити, як зробити у своїй голові так, що ми не тільки любили тих, хто нас любить, а навіть любили і ворогів. Сьогоднішня історія про те, як свого ворога зробити своїм ближнім. Нам дуже було легше це слухати, коли ми не перебували у стані війни. А ось сьогоднішній день, коли ми вже тривали такий час, 3 роки у стані війни перебуваємо, і ось як нам полюбити нашого ворога. Але ми не були би християнами, якщо б ми не намагалися це зробити. І це би не було реально, якщо б Господь це нам не заповідав. Господь же не заповідає нам нездійсненне щось. Він просто розуміє, що це дуже складно зробити, але Він нам у цьому намірі допомагає, якщо ми, звичайно, хочемо це. І ми навіть, сучасні християни, навіть і в цей період, такий важкий для нас, усіх українців, бачимо неодноразово підтвердження цих слів. Бо навіть якщо наші вороги попадають до наших хлопців в полон, то вони дають їм і пити, і їсти, і як навіть якусь шкідливу звичку мають, то теж дають їм це, бо тому що вони вище цього. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно старатися дійсно бути вищими. Господь хоче від нас дещо більшого, хоче від нас духовної досконалості. Тобто оцього такого людського удосконалення немає межі. Досконалий тільки Господь, але Він хоче, щоб ми були такими, як Він, бо ми по Його подобі створені. Нагадаємо собі перед відходом із храму Що ми чули? Про яку історію? Що передувало найперше тому, що Господь розказав цю притчу, цю історію? А слугувало це те, що один законник, як каже євангелист Лука, приступив до Христа Спасителя, до речі, з дуже влучним, доречним, важливим запитанням. Він каже, що мені доброго зробити, щоб життя вічне успадкувати? Оце запитання дуже добре би кожен християнин собі час від часу ставив. Бо у ті всі такі клопоти, що ми маємо у земному нашому шляху, то це, звичайно, усім нам зрозуміло. Але дуже часто ми забуваємо про наше призначення, призначення для вічності. А оцю вічність може осягнути людина тільки тоді, коли вона не буде нехтувати моральними принципами, Богом, вірою, церквою. І тоді вона зможе це осягнути. І час від часу, і сучасна людина мала би собі задавати сама запитання, що робити, щоб я вічне життя осягнув. Звичайно, оцей законник був управний у знанні закону, можливо, тому і Євангеліє називає його законником. Господь не дає йому прямої відповіді, а спонукає, щоб він сам відповів і каже, в законі що написано, як ти читаєш? А він каже, полюби Бога всім серцем твоїм, всією думкою твоєю, всією істотою твоєю і ближнього свого, як самого себе. Тобто оця відповідь свідчить про те, що він добре знав закон. Це має навчити і нас, щоб ми були вправними у знанні Слова Божого, закону Божого. І найперше, де нам шукати відповіді на наші запитання, які у нас час від часу виникають. Господь дає йому відповідь. В законі що написано? Так само і якщо ми знаходимо відповіді на наші запитання, такі житейські, важкі, маємо поринати у Святе Письмо і там шукати відповідь. Я вже вам неодноразово говорив, що якщо людина буде любити оцю святу книгу, не тільки мати її у своїх оселях, бо, напевно, не знайдеться людей, які би не мали Біблії у своїх оселях. Але дуже багато таких, я би сказав навіть більшість, що цю святу книгу не відкривають. Тобто це наша помилка, яку треба виправляти. Якщо ми будемо любити її, будемо її читати, то буде у нас таке живе спілкування з живим Богом. Ми будемо отримувати безпосередньо відповіді від першого джерела, від нашого Бога, на наші житейські запитання. І ось цей законник дуже добре відповів. Господь каже, роби так і будеш жити. Але він себе хоче виправдати і каже, хто є мій ближній? І тоді Господь розказує йому цю історію. Каже, що один чоловік ішов з Єрусалиму в Єрихон. Ну, навіть і на цьому потрібно нам зупинитися, бо святі отці говорять, що це не тільки такі два міста і просто ми собі чуємо про них. Ні. Наше знання про святе місто Єрусалим, що це дійсно святе місто, і в духовному розумінні ми кажемо дуже часто, Що ми прямуємо всі до духовного, до небесного Єрусалиму. Тобто життя з Богом – це місто Єрусалим. А коли людина відходить, от чуємо, що цей чоловік, не знаємо з яких причин, він відійшов від Бога. Він іде з Єрусалиму і йде в Єрихон. Дорога в Єрихон вниз спускається. І коли ми відходимо від Бога, то ми зазвичай грішимо, забуваємо про нього і спускаємося теж униз. І що нас там очікує? Оті люті розбійники, які і його побили, і які і нас теж дуже часто побивають. Ми падаємо через множество наших гріхів і теж немов би ледве живі в духовному розумінні, і теж не знаємо, хто би нам допоміг. Ми чуємо про тих подорожніх, які проходили попри нього. Був і старозавітній священник, і левит, обидва служителі культу, старозавітній священник і левит. Але бачимо, що один проминає, прийшов на те місце, проминув його, і інший так само поступає, проминає. Ну, напевно, потрібно і це місце Святого Письма пояснити, бо, напевно, керуючись такими, знаєте, приписами закону, у юдеїв було дуже багато приписів, і щодо навіть священник, він не мав права доторкатися до крові, бо якщо він це робив, він осквернявся. І тоді вже можна було забути про служіння у храмі і тому подібне. Ми не знаємо, куди рухався цей священник, але, напевно, з таких міркувань у нього закон стоїть вище за любов. Тобто він букву закону ставить вище за людину. Але каже Господь, що закон для людини, а не людина для закону. Тобто, коли Господь прийшов, він оце все перемінив, оце таке буквоїдство перемінив. І коли там іде, ми чуємо про іншу людину зовсім, і не юдея, до речі, а самарянин. Самаряни з юдеями дуже ворогували. І про цю віковічну боротьбу я вже неодноразово розказував, яка базувалася на релігійному ґрунті. І ось від того, від кого не очікували, в принципі, допомоги, той допомагає. І це дивує, бо, знаєте, дорогі во Христі брати і сестри, буває і в нашому такому сучасному суспільстві, від того, від кого ти чекаєш допомоги, від того, кого ти очікуєш, щоб тобі плече підставив. Дуже часто буває так, що не плече, а ногу людина може підставити, або взагалі не допомогти. А ось ми дивуємося так само у сучасному суспільстві, коли нам допомагають люди від тих, якого ми не очікуємо допомоги. І ось так само і сталося і в цій євангельській історії. Самарянин був ворогом юдея. Він навіть і помітив, напевно, бо навіть згадуємо собі цю історію Христа з самарянкою, коли вона дивується, що він просить у неї води, вона ідентифікує його по одягу, по зовнішньому вигляду, що це не самарян, що це юдей. І вона дивується, як же ти, будучи юдеєм, просиш у мене жінки, самарянки напитися води. Так само і оце дещо дивує нас, що юдеї свого одноплеменника проминають, а ось самарян допомагає. Він що робить?
Медицина не була така розвинута, яку ми маємо сьогодні. Він полегшує його біль, мастить ті рани оливою і вином, і не залишає його там, кладе на свого осла і привозить до першого заїжджого двору, до гостинниці. В духовному розумінні маємо зрозуміти, що не тільки так вузько це розуміти. Святі отці пояснюють нам і кажуть, що у цьому євангельському читанні ми маємо дуже багато сенсів. Найперше, оте, що ми би мали не ділити людей на своїх і чужих. А дуже часто ми так поступаємо. Ми любимо тих, хто нас любить, хто нам благодіє, ми стараємося так відплатити. А як ми ставимося до тих, хто нас або осудив, або образив, або щось недобре з нами повівся? Та так і поступаємо. Як до нас, то ми, знаєте, такі, знаєте, старозавітні люди, на жаль. Дуже мало із нас може хто стерпіти образу або не віддати злом за зло. Але це нам нагадує не тільки Христос Спаситель, а й апостол Павло дуже часто він звертається і каже: не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Тобто оце джерело добра маємо розвивати в собі. Не, знаєте, казати, о, світ такий лукавий, і мене таким життя зробило і тому подібне. Ні. Це серце людини, за словами Святого Письма, виходять злі помисли, діяння і слова. Це від нас залежить, дамо ми цьому хід чи не дамо. І ось, звичайно, приклад для всіх нас, оцей самарянин, який не ділить на своїх і чужих, допомагає цьому нещасному юдеєві, привозить його до своєї гостиниці, піклується про нього певний час, а коли в своїх справах віддаляється, виймає гроші, 2 динарії. Знаємо, що динарій – це була плата робітника на один день. І він йому дводенно утримання плати дає тому господарю гостиниці, і сам від'їжджає в своїх справах і каже: якщо ти щось більше витратиш, то я, повертаючись, віддам тобі. Хто із нас готовий, я не скажу тільки, ми дуже часто забуваємо навіть своїх рідних відвідувати в лікарнях, допомагати їм, можливо, якось і фінансово прийти, запитати, можливо, тобі треба, ми знаємо, які медикаменти зараз дорогі. Дуже рідко хто із нас робить це для своїх рідних, навіть не кажучи вже про ворога чи про чужу, зовсім незнайому нам людину. Хто таке робить? Або ніхто, або дуже мізерне число. Тобто, дорогі во Христі, брати і сестри, ось я повторюся, Господь хоче нашого духовного удосконалення. Він хоче, щоб ми поступали так, як оцей самарянин, бо він тому і розказує цю притчу. Господь каже в завершенні: і ти роби так. Але оці слова «і ти роби так» не тільки у цьому законникові, а ці слова і для нас. Бо ось Святе Письмо не втрачає своєї актуальності навіть з плином того великого часу, коли воно написано, воно не втрачає своєї актуальності. Коли ми чуємо ці слова «і ти роби так само», то це слова і до нас, повторюся. І ми теж мали би поступати по-євангельськи. Тоді ми будемо мати право називатися християнами. Це таке високе звання не тільки для нас титул, Але воно має відповідати і нашому життю. Наше життя має відповідати цьому великому званню. Я бажаю кожному із вас, щоб ми дійсно гідно проводили своє життя, щоб ми своїм земним життям заслужили життя вічне, бо служіння один одному, як каже Господь в Святому Письмі, носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христа. Ми маємо навчитися бачити у нашому ближньому Бога. І коли ми служимо ближньому, коли ми служимо людям, то ми невидимо служимо Богові. Бо так і каже Господь: усе, що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. Тобто, коли ми служимо ближнім, коли ми служимо людям, то ми служимо невидимо Христу. І цим саме заслуговуємо на вічне життя через милість Божу. Тобто, цього всього маємо прагнути і хотіти, і цього всього я вам бажаю, щоб ви могли не тільки знати, але і втілити в життя. Слава Ісусу Христу!